Добрий день! Сьогодні хочу показати варіанти квіточок, підставочок під писанку або крашенку. На минулому майстер-класі ми плели ось такі найпростіші варіанти, а сьогодні трошки ускладнимо і зробимо квіточки більш ажурні і цікаві. Можливо, ви якийсь свій варіант продумаєте, бо ці всі візеруночки родом із соломоплетіння, а там варіантів просто безліч. Я намагалася вибрати із цих варіантів пелюсточок, варіантів пелюсточок я маю на увазі, саме ті, які вигинаються і здатні тримати форму в процесі плетіння. Бачите, вони вигинаються або в одну, або в іншу сторону, і таким чином створюють об'єм. Це вже в мене загрунтовано, що вона така міцна і добре тримає. Так. Провол... Ніякої проволочки тут немає нічого, от саме за рахунок візерунків вони тримають свою форму. І сьогодні я хотіла б, як і обіцяла, показати на більш довгих трубочках. Минулого разу я використовувала короткі і цілком пристойні вийшли із них підставочки. Із довгих ось пропоную першим спробувати ось такий варіант фантазійний. Отже, беремо, а що стосується довгих і коротких. Короткі – це в мене двадцять один сантиметр, ці двадцять вісім двадцять дев'ять. Все це із листа А чотири, який ми ріжемо, або уздовж, або впоперек. Майстрині мене добре, я думаю, зрозуміють. Ширина моєї смужки також п'ять сантиметрів. Ви бачите, що дуже тоненькі трубочки спеціально для робіт, які імітують соломку. Якщо ми візьмемо товсті, то хіба що, ось у мене трошки товщі, по-моєму, вісім сантиметрів, то, мабуть, під гусячі або страусячі яйця підійдуть. А от якщо ми, звичайно, стандартно беремо писанку або крашенку, то, я думаю, тоненькі будуть більш доречними. Отже, отже, початок такий самий, як і минулого разу. Ми починаємо, наче плетемо зубатку. Одну сюди трубочку, іншу. Під низ перехрестили. Це перший елемент. Далі додаємо ще одну трубочку, заводжу за середні дві, саме в тому місці, де вони перехрещуються.
Далі, трошки сплющую, так мені зручніше, заводжу за одну і на одну. І так само тут за одну на одну. Перехрещуємо. У мене виходить три групи трубочок. Дивляться в різні боки. Спочатку беремо ту, що праворуч, групу із трьох трубочок і плету косичку, тільки з-під низу. Так, раз. Мені ж важливо, щоб листочки були однакові, тому я слідкую за кількістю секцій моєї косички. Раз, два і ще одну. Три. Так. З цього зовнішнього боку раз, два, три. Так само і тут. Група із трьох трубочок у мене зібралася, і я заводжу плету косичку. Перша секція, друга, третя. Так, з'єднуємо. Мені важливо, щоб вони були однакові. Раз, два, три. Тепер най із найдовшої. Ну, ця хай буде найдовшу. Я беру ні, оцю, оцю, мабуть, обгортаю, обгортаю, перевертаю. І от в цю петелечку, там, де я починала обгортати, так от зав'язую. Так само робили і в попередньому майстер-класі, тільки тепер у мене оце буде лице. Ось так. Зав'язала. Таких п'ять штук. Давайте ще. Ну, отут я вже ажурчик можу трошечки підрівняти, зробити, як мені більше подобається, або сплющити, або навпаки розтягнути. Матеріал дозволяє. Так, давайте ще одну для закріплення. Отже, три трубочки я використовую. Так. Раз, два, три. Є. Ще одну заправляємо під перехрестя, під одну на одну, під одну на одну, перехрестили. Плетемо косичку з-під низу. Із трьох трубочок формуємо три секції.
Ну, це у нас ще перехрестя йде раз, два, третя. Отак. Далі так само тут. Починаємо із зовнішньої. Раз, два, дві секції, третя. Так, з'єднуємо, дивимося. Раз, два. Так, розпустилася. Третя. Дивимося. З-під низу беру довгу трубочку, перевертаю і в петельку, якою починала обмоточку, заправляю. Так, так. Підтягую, вирівнюю на цьому етапі можна. Так, ось таких у мене вже чотири є, п'яту роблю і далі будемо з'єднувати. П'ять пелюсточок є, і цю квіточку, на відміну від попередньої, з попереднього майстер-класу, я хочу зробити відкритою. Не закритою, а відкритою. Тому, відповідно, і збираємо ми трошки інакше. Я з'єднала дві трубочки. І тепер пелюсточки мої вигин мають сюди, на мене. Але так само обплітаю з обох боків, намагаюся їх так от одна до одної краще присунути і до попереднього ряду також. Так, повертаю і з'єдную. Ну, тут такий момент треба акуратно дуже з'єднати саме в цьому місці. Ну і так само, як і в попередньому, на попередньому цьому занятті, ми три ряди плетемо, формуючи стійку, ножку саму, охоплюю повністю всі Всю групу трубочок, яка у нас вийшла із пелюсточки з однієї. Ось так. Три ряди. А потім ми отак зробимо і розділимо на дві частини. З'єднали всі пелюсточки, три рядочки ножки, чотири там рядочки, чотири чи п'ять е, підставочки. І далі так само, як і в попередньому майстер-класі, заправляємо за два або за три ряди наші хвостики. Тут трубочки довгі, вони краще лягають. Обрізаємо все зайве. Так, тоді обріжу. І ось у нас уже інша квіточка. Пелюсточки в неї розкриті, вона фантазійна. Отак. Отак краще. Є. Так, можемо пофантазувати далі. Якщо хочеться різних квіточок наплести, то пропоную вам ще варіант трошки інший. З'єднувати ми вже не будемо, я просто покажу варіант пелюсточки. Пропоную сплести ось із таких пелюсточок. І ще, якщо вам цікаво, різні варіанти. Так, початок такий самий, начебто ми зубатку починаємо плести. Далі це у нас дві трубочки, вводимо третю під дві перехрещені. Так, раз, два. І якщо ми так залишимо, продовжимо плести, то буде худенький листочок такий, дуже малий. Тому пропоную ще одну трубочку ввести під дві перехрещені. І далі дивимося, щоб рівненькі края були. І далі однотипні такі рухи. Обгортаємо крайню трубочку з цього боку і з цього боку заправили. Послідовно спочатку праворуч, під одну на всі, потім ліворуч, під одну на всі, під одну на всі, під одну на всі. Кожного разу беремо крайню, під одну на решту, під одну. І так, в залежності від того, який ви захочете листочок. Якщо отут зупинимося і обгорнемо, як і минулого разу, То цих хвостиків повинно вистачити для того, щоб і стієчку зробити. А якщо вам захочеться довший листочок, ну, тобто перший варіант я пропоную так, як ми і робили, да, от сюди, раз, заправляємо і зав'язуємо. А якщо е, доплести і довший листочок зробити, давайте от зразу покажу, раз, під одну на всі, під одну на всі, і ми бачимо, що вже ножки у нас так, під одну на всі. Ножки коротенькі, і вже на, на, не вистачить нам на стієчку. Тому я, знаєте, як прилаштувалася, я беру ще одну трубочку і зав'язую нею. Десь от тут, наприклад, роблю. Отут можна, отак. Або тут, або ось тут, щоб було більш стійко. Раз. Хвостик випускаю, це будуть наші основи для наших стієчок. Далі обгортаю, ну, нею зав'язую. І формую таким чином, далі буду з'єднувати, плести, а коли будемо виходити на стієчку вже, то раз і розвела. І в мене на кожну, на кожний бік є довга трубочка, якою ми потім завершимо плетіння. Тобто, ось так іще пропоную раз варіант. І ще один варіант пелюсточки. Ось такий пропоную сплести варіант. Зараз я вам покажу, як він у мене реалізований, в якому вигляді. Ось так. Ось така. Відповідно, можна зробити і навпаки пелюсточки, як ви вже розумієте. Тут також нам знадобиться три трубочки. Початок той самий від зубатки. Далі вставляємо отак, так само, як і початок нашої першої пелюсточки. Але далі, далі ми, ну давайте оцією трубочкою підемо отак. Раз, і обгортаємо. Раз, два, Три. Так, середина в нас пішла, тому і тут так само. Раз. Тримаємо ці дві паралельно, а робочою нашою обгортаємо їх з одного і з іншого боку. Раз і два. Дивимося, щоб однакова кількість була обгортань. І далі акуратно вигинаємо. Бачите, він так само прекрасно вигинається. І так само однією із довших трубочок основи зав'язуємо невеличкий вузол і акуратно його підтягуємо. Вирівнюємо наш листочок, порівнюємо з попереднім. Ага, цей трошки менше получився, можемо розтягнути. Нам треба, щоб вони були однакові. От так. І ось уже напрошується квіточка. Вже ми бачимо, як ми будемо її з'єднувати. Таких п'ять. Тобто вже у нас з вами, враховуючи перший майстер-клас, раз варіант, і в цьому майстер-класі два, три, чотири. Гляньте, скільки квіточок можна наплести. Якщо придумаєте ще якийсь, а там можна придумати, <laughs> бо соломоплетіння дає нам безліч різноманітних варіантів. Якщо захочеться вам іще варіацій, будь ласка. Будь ласка, цікаво буде подивитись, якщо поділитесь. Отже, бажаю творчого натхнення і світлого, світлого Великодня.